Сьогодні якого? 4 серпня 2014 року молодіжний клуб "ТУР", збір коштів на армію.
Так, четверте.
Зараз вже близько 12 години доходить, ми будемо завершувати сьогодні збір. Зараз виймаємо і будемо рахувати, скільки сьогодні ми зібрали коштів на потреби наших хлопців. І так, я буду виймати всі гроші і акуратно складати собі в праву руку, в ліву руку. Ось. Далі відійди трошки. Так. Бачу, є навіть американські долари. Бачите, Америка підтримує. Ну, можливо, це хтось з наших людей, хто був в Америці, виявив бажання підтримати нас. Зараз будемо бачити. І скільки зараз будемо бачити, ще трошки є. Я вам зараз покажу, що в коробці нічого не залишається постійно. Ми стараємося вам це показати кожного разу. Ну, кому цікаво, хто переглядає ці наші ролики на каналі YouTube Молодіжний клуб, можна глянути. І є ще традиційно монетки. Скільки ще в нас тут є? Ось, 50 і все. От. Попрошу отак от зняти приблизно, що тут немає нічого. Немає. То буде видно. Все. Добре, тепер просто отак знімаєш, я рахую 5. Ближче, ще так, щоб було видно. 6, 8, 18, 19, 20, 21, 23, 43, 63, 73, 74, 79, 81, 83, 85, 86, 96, 116, 117, 119, 121, 123, 125, 135 гривень, 136 гривень, 25 відкидаємо, 136 гривень та 10 американських доларів. 136 гривень, 10 американських доларів. Це буде зараз поставлено на рахунок координаційного центру по мобілізації в районі. 136 гривень і 10 доларів – це приблизно 115 гривень. Я так думаю. Подивимося, скільки нам в банку поміняють. 136 гривень та 10 доларів. Все, всім дякую.